Так, добрий день. Я бачу, що всі члени комісії присутні. Онлайн Алевтина Степанівна, Інна Васильівна. Комісія з питань освіти, науки, культури, духовності та релігії Київської обласної ради є у повному складі, тому ми можемо розпочинати засідання. Хочу проінформувати вас, шановні колеги, присутні, що в зв'язку зі змінами до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії. Крім того, під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Відповідно до вимог розділу п'ять Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Шановні колеги, вам був розісланий порядок, проєкт порядку денного та матеріали з питань порядку денного. Скажіть, будь ласка, які будуть, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Можливо, до порядку денного ще є додаткові питання чи пропозиції? Чи при...
Ні, немає. Додаткових питань нема.
Додаткових питань немає, тому є пропозиція проголосувати за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Це про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження програми соціально-економічного культурного розвитку Київської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Степан Юрійович Кушнір є доповідачем з даного питання. Я бачу, до нас долучилася Наталя Олегівна, заступниця голови Київської обласної державної адміністрації. Шановні колеги, я думаю, що варто послухати, хто буде, Наталя Олегівна буде, так, буквально коротко, декілька слів, так,
Можна, да, да, коротко, да. Там у нас два питання, да, програми соціально-економічного розвитку.
так, так, ми наразі так, по культурному.
Зрозуміло, да, е, що на сьогоднішній момент ми визначили ті пріоритети, які, е, які є важливі в програмі двадцять шостого року. Це, перш за все, і посилення обороноздатності, і безпека е, населення, і відновлення, і модернізація е, інфраструктури, тому що в нас залишилися об'єкти, які необхідно ще добудувати, в тому числі і школи, дитячі садочки, да, і заклади е, лікарні, да, охорони здоров'я, да, і будинки. Тому Цей пріоритет залишається. Крім цього, забезпечення якраз соціального захисту населення і розвиток людського капіталу якраз для розширення якісного рівня освіти, охорони здоров'я, і щоб всіх був рівний, такий рівний доступ до цього. В зв'язку з цим у нас реалізуються програми, сорок програм, в тому числі розвитку освіти, безбар'єрності, економіки, підтримки безпеки, ну, сорок цільових обласних програм, які в двадцять шостому році будуть реалізуватися. Якщо казати про, про виконання там на, на цей рік, то майже три, три мільйони було покладено в обласний бюджет. На сьогоднішній момент виконання десь складає сімдесят відсотків. У нас є ще місяць, тому впевнена, що всі програми будуть виконані по тих завданнях, які передбачені. Коротко все, якщо треба
тридцять вісім обласних програм, так, Наталя Олегівна?
тридцять вісім в цьому році, да, і сорок на наступний, тому що у нас додаються ще нові програми.
Угу. На наступний, на дві тисячі двадцять шостий у мене в інформації є про тридцять вісім обласних програм.
А, тридцять, а, тридцять вісім, навпаки, так.
тридцять. Так, так, так. Шановні колеги, маєте запитання до доповідача? Немає запитань. Я хочу вас також, перш, перше ніж ми будемо приступимо до голосування, хочу проінформувати, що юридичним управлінням виконавчого апарату Київської обласної ради внесено техніко-юридичні правки до проекту рішення Київської обласної ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Київської області на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ні.
Ставлю на голосування підтримати даний проект та рекомендувати до сесії Київської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження плану заходів з реалізації у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять сьомому роках стратегії розвитку Київської області на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять сьомий роки. Наталя Олегівна, так ви будете коротенько доповідати.
Так, так, ми коротенько оперативно, да.
Прошу.
першого березня цього року було прийнято зміни до стратегії області. В зв'язку з цим у нас виникли, виникла необхідність внести зміни до плану заходів в зв'язку з прийняттям якраз змін до стратегії та державної стратегії, а також постанов зміни в постанову Кабінету міністрів, які регламентують саме регіональні та державні стратегії. У зв'язку з цим у нас була пророблена велика робота, ми зібрали дуже багато проектних ідей, десь понад чотириста, вони були всі опрацьовані від територіальних громад, від, від всіх. Ми зробили повне узагальнення і в план заходів зараз наразі є сто тридцять заходів і програм, включені в план заходів. Виконання цих заходів і програм в цілому відбувається за рахунок реалізації якраз цільових обласних програм, а також програм, які є з державного бюджету та з місцевого бюджету. Якщо в цілому дивитися по розрахунку, то По обсягу фінансування десь тридцять дев'ять відсотків направлені на державний бюджет, бюджет, тридцять шість відсотків на обласний, дванадцять відсотків це десь співфінансування місцевого бюджету, і також решта це програми підтримки міжнародних наших донорів, тому що вони також нам допомагають в реалізації тих чи інших заходів. Навіть останні там відрядження Миколи Володимировича свідчить про такі успіхи з підтримки французької економіки. Вчора, до речі, було проголосовано, підтримано нас Середньочеський край, також проголосував себе підтримку виділення Київської.
Дякую, Наталія Олегівна. Шановні колеги, чи маєте запитання до доповідача?
Ні.
Не маєте запитань, все зрозуміло. Я хочу проінформувати, що юридичним управлінням виконавчого апарату Київської обласної ради внесено техніко-юридичні правки до проекту рішення Київської обласної ради про затвердження плану заходів з реалізації у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять сьомому роках стратегії розвитку Київської області. Я прошу переходити до голосування і прошу підтримати даний проект рішення та рекомендувати до рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Також я хочу поставити на голосування ще, на ще одну пропозицію. Прошу вас доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та, та мені, як голові постійної комісії, підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Прошу голосувати, шановні колеги, за дану пропозицію. За, проти, утримались одноголосно. Наразі порядок денний у нас був вичерпаний. Я дякую, шановні колеги, за роботу.